Можна не ходити по вулиці, не мокнути, а гуляти по критій повністю галереї і роздивлятися місто. Після поїздки в Італію у вас в лексиконі обов'язково з'явиться фраза
Боже, яке смачне вино!
«І всього за 3-4 євро». І найголовніше, що з туристів тут двоє українців, які просто <laughs> все фоткають, тому що це прям клас. Друзі, усім привіт! Мене звати Вадим Грінько, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Це мій тревел-влог. Я так давно мріяв про це сказати і нарешті можу. Я в Італії вперше в житті, і свої італійські канікули хотілося б розпочати з Турина. Якщо ви нічого не чули про це місто, нічого страшного, ви 100% з ним знайомі, тому що це батьківщина багатьох італійських сирів, шоколаду, італійських автомобілів, техніки. Окрім того, тут красивезна, просто неймовірна архітектура і Альпи он там вдалині. Мої канікули триватимуть цілий тиждень, буде Венеція, Флоренція, буде просто вау, тому, щоб не пропустити, не забудьте підписатися на канал, буду вам дуже вдячний за лайки і коментарі, а поки запрошую на прогулянку Турином.
Турин – це четверте найбільше місто в Італії, але якщо перші три битком набиті туристами, то тут поки ні душі. І це капець як дивно. Красива архітектура, смачнюща кухня, темпераментні італійці. Це ідеальне місце, щоб розпочати знайомство з країною, але в Турин ще треба дістатися.
В принципі, можна вийти з аеропорту, он він, і буквально тут через 15 метрів сісти на автобус. Але прикол в чому? Автобус їде до центра цілу годину, і проїзд коштує 7 євро. Але якщо трошки далі пройтися, можна сісти на електричку і за 3 євро доїхати в центр за 19 хвилин.
Принаймні, знаєте, так писали в інтернеті, тому розказую, як це працює насправді. Ви купуєте квиток за 2,80 у спеціальному автоматі на станції. Не забудьте, до речі, обов'язково його треба провалідувати. Далі сідаєте в електричку і, увага, їдете всього дві зупинки. Потім з цими ж квитками треба пересісти на міжміський автобус, точніше спочатку знайти його зупинку. Він вже довезе в Турин. Виходить ніби й дешевше, але в рази більше мороки. Та й дорога займає далеко не 19 хвилин, а мінімум втричі довше. І то через те, що нам пощастило довго не чекати транспорт.
Інтернету вірити не можна, тому я вам раджу купувати квиток на автобус за 7 євро і їхати в центр. Тому що електричка – це Щось із чим.
В принципі, мої враження перші про Італію збіглися з очікуваннями, якось не склався тільки один пазл.
Чесно кажучи, я собі уявляв Італію трошки іншою. В моїх думках вона завжди сонячна, радісна, привітна, якась така. Але Італія вирішила, що ніфіга подібного, і зустріла нас дощем.
Але тут варто зазначити, Турин – ідеальне місце для будь-якої погоди. Навіть якщо на вулиці дощить, можна забігти в криту галерею і насолоджуватися містом далі. А вони тут скрізь, і я такого реально ще в жодному іншому місті не бачив.
Взагалі загальна протяжність всіх цих галерей майже 18 кілометрів. Це для порівняння майже та ж сама відстань, яку має синя гілка метро в Києві. Тобто фактично проїхати через весь Київ і пройтися по всіх галереях – це, ну, одне й те ж саме, по відстані я маю на увазі. І це нереально комфортно, тому що там періщить дощ, в мене в руках парасолька, і, в принципі, можна не ходити по вулиці, не мокнути, а гуляти по критій повністю галереї і роздивлятися місто, як колись це робили королі, які обирали саме Турин для того, щоб тут жити.
Через галереї можна перебігати між площами, тут же пошопитись, зайти перекусити або просто постояти і помилуватися красою італійських вуличок. Деякі галереї – це прямо окремі будівлі з вишуканими терасами і красивезними кав'ярнями всередині.
Як же тут красиво! Клас! Я не був у знаменитій галереї в Мілані, але тут прям вау! Це в такому масштабі. І найголовніше, що з туристів тут двоє українців, які просто <laughs> все фоткають, тому що це прям клас.
Ну, знаєте, можливо, не так грандіозно, як у Мілані, але відвідати галерею точно треба. Знаходиться вона між площею Каріяно та Кастелло. До речі, про останню.
Звідкиля найкраще починати оглядини будь-якого міста? Правильно, з головної площі. Так от, в Турині це площа Кастелло, така масштабна, величезна площа. Людей тут, правда, не так вже й багато, тому що місто не наскільки туристичне, але тим не менш вона дуже красива, і звідсіля можна побачити всі головні пам'ятки міста. Ну а вже від площі розходяться чотири головні вулиці Турина, нам он туди, до Палатинських воріт.
Знаходяться вони у хвилині ходьби, і перші враження, ну, знаєте, неоднозначні.
Якби я не знав, що це таке, то, чесно кажучи, швидше за все я пройшов би повз, тому що з вигляду це, ну, стіна собі стіна, взагалі з якоїсь червоної цегли, але стоїть вона тут ще з античних часів. Перше століття до нашої ери її побудували.
Це одна з головних будівельних споруд Турина. Її неодноразово реконструювали, але, як на мене, треба ще.
Воно тут, звісно, все розвалюється, тому я думаю, що реконструкція не завадила би цій стіні. Ну а ще звідсіля відкривається отакий от шикарний вид на місто.
Якщо пройтися трохи далі від центру, то натрапите на найвищу будівлю в Турині – Моле Антонеліана. Її висота 167 метрів.
Будівля величезна, тобто якщо дивитися тут зблизька, то вона навіть в один кадр не вміщається абсолютно ніяк. Яка взагалі її історія? Єврейська спільнота виділила гроші на те, щоб в Турині збудували величезну синагогу, але архітектор, який цим займався, скончався, і будівництво так і не закінчилось. Єврейська спільнота сказала, що все, грошей більше немає, міняти архітектора не будемо, будівництво зупиняємо. Відповідно, все, що збудували на той момент, так воно й залишилося.
Що тут ще мало бути, мені особисто не зрозуміло, бо синагога має цілком завершений вигляд. Більшість тут робить просто фоточку на згадку, хоча насправді всередину теж можна потрапити.
Зараз тут знаходиться оглядовий майданчик, куди можна за 9 євро піднятися, і музей кіно. Чесно кажучи, ні в тому, ні в іншому я не бачу сенсу, тому що, ну, який оглядовий майданчик? Це головна будівля міста, і, власне, якщо піднятися на неї, то її видно не буде. Тому сенсу жодного я в цьому не бачу. Я вам краще покажу місце, з якого вид на Турин значно гарніший.
Оглядовий майданчик я би залишив на кінець, а поки розкажу і покажу, де буду ночувати в Турині. Насправді з житлом для оренди у місті невеликі проблеми.
Взагалі ситуація з квартирами і готелями, в принципі, в Турині мені чимось нагадує Братиславу, тому що місто ще, мабуть, не наскільки туристично розкручене. Відповідно, через це вибір достатньо малий і ціни так трошки кусаються.
Я вирішив не розкошелюватися і орендувати не всю квартиру, а лише кімнату.
Загалом це типу як готельний номер, така зовсім манюсінька, маніпусінька кімнатка. Є, в принципі, душ, унітаз, раковина, мило, купа рушників, шампуні. Все є, тобто навіть кондиціонер є. Єдине, що це квартира типу одна, яка розбита на кілька готельних номерів, які здаються. Тобто, типу, ми орендуємо як окрему кімнату, але при цьому в нас є свій душ і свій туалет.
Плюс вікна виходять у двір, тому було затишно і тихо. А для тих, хто на машині, є власний безкоштовний паркінг.
От стане років через 5 Турин популярною туристичною локацією, тут будуть всі вулички заповнені туристами, як там десь у Флоренції, в Венеції. А я зможу сказати, що я тут був ще коли це не було мейнстрімом. Хоча в мене таке враження, що тут немає навіть не тільки туристів, а в принципі жителів немає. Паркінги всі вільні, людей на вулицях немає, ніяких тобі ні черг, нічого.
І від цього в місті просто нереально кайфова атмосфера. Можна роздивлятися кожен будинок, і ніхто не буде дихати тобі в спину.
Я думаю, це прекрасний момент, щоб трошки перервати відео і оголосити результати попереднього конкурсу, точніше конкурсу з попереднього відео, і розіграти три ось такі от кльові тревел-рюкзаки, які в мене там за спиною. Вибирати буду за допомогою рандомайзера в інтернеті, тобто три абсолютно рандомні переможці, три абсолютно рандомні коментарі отримають по одному рюкзаку.
Ну, власне, ось канал, ось це останнє відео на каналі, в якому був розіграш. Копіюємо адресу, вставляємо в рандомайзер, Randomize. Перший переможець Марта. Ось фіксую, я потім по коментарю знайду. Марта, ви отримаєте один рюкзачок. Другий переможець чи друга переможниця Марина Луч. І третій переможець, останній, хто отримає ось такий от кльовий тревел-рюкзак, це Жанна Лайт.
Дякую всім величезне за участь, дякую за те, що дивитесь, що коментуєте. Ті, хто не переміг і не отримає рюкзачок цього разу, не хвилюйтесь, тому що я думаю, через кілька відео знову проведу конкурс, розіграю або такі ж рюкзачки, або в мене ще є ідея розіграти валізи і є ідея розіграти авіаквитки. Тому слідкуйте за каналом, дивіться відео.
Якщо Стамбул чи Котор називають містами котів, то Туринові я би дав клікуху «місто собак».
Вони тут реально на кожному кроці. Ну, я за годину, десь ще за дві, побачив, не знаю, собак 30 на вулиці. Причому зазвичай вигулюють по двоє. Тобто я так розумію, що сім'ї беруть собі одразу двох собак, щоб їм було не так нудно, щоб їм було веселіше. Зазвичай вони однакових порід.
Якщо ви не прихильник псів, то це принаймні буде вашим єдиним розчаруванням в Турині. Коти тут по вулицях не бігають.
Коротше, мені дуже подобається, тому що я особисто дуже люблю собак, тому тут максимально приємно, іноді вони підбігають до тебе, нюхають, стрибають. Коротше, атмосфера мені подобається. Бачите, буквально ще одна собака, он там, он ще одна собака, ну.
Прямісінько в центрі міста найбільш загадкове і неоднозначне місце. Тут знаходиться одна з найвідоміших християнських реліквій у світі – Туринська плащаниця. Це лляне полотно, в яке завернули тіло Ісуса Христа після розп'яття, принаймні так кажуть.
Знайти плащаницю можна тут, в соборі Йоанна Хрестителя. Я би навіть сказав, що це не собор, а така невеличка церква. Потрапити всередину можна абсолютно безкоштовно. Єдиний момент, що вам треба врахувати, те, що собор працює з 9 до 13 і потім з 15 до 19:30. Тобто зараз 13:30, відповідно, треба 1,5 години почекати, поки собор знову відкриють.
Тут ніколи не буває великих натовпів і черг, всередині собору одразу кілька вказівників, мовляв, ми знаємо, заради чого ти сюди прийшов.
Це, власне, місце, заради якого всі сюди приходять, в цей собор. Насправді тут лише копія плащаниці, оригінал знаходиться десь теж тут у соборі, але в якомусь таємному місці.
Частина віруючих упевнена, що на плащаниці дійсно відтиски тіла Ісуса Христа. Історики ж, рівно як і католицька церква, заперечують справжність реліквії.
Оригінал плащаниці можна буде побачити аж тільки в 25-му році. Я не уявляю, скільки тут людей буде, тому що я бачив фотки з минулого разу, коли оригінал показували людям, і там була просто жесть.
Насправді в соборі я був недовго, але коли вийшов, якось швидко вже почало вечоріти і почав моросити дощ, тому єдине правильне рішення у цьому всьому – шукати найближчу галерею і роздивлятися місто звідтіля. Наступного ранку я вирішив піти на найкращий оглядовий майданчик у Турині і роздивитися місто з висоти. В ідеалі це робити на світанку.
Сонячно, взагалі шикарна атмосфера сьогодні. Хмари розійшлися. Я думаю, що ми навіть коли піднімемось на гору, там може бути видно гори.
Як завжди, найнеприємніший момент всіх оглядових майданчиків – це підйом на нього, підйом вгору. Але я бачив фотки в інтернеті, там дуже красиво, воно того варте.
Хвилин 5 вгору, і зображення з інтернету оживають просто перед очима.
Дивіться, як красиво. Гори, шпилі соборів, церков, красиві будиночки, зелене місто, річка, яка ділить місто навпіл. Дуже класно, мені дуже подобається.
Оглядовий майданчик знаходиться на пагорбі Капуцинів, і всі панорамні фотки Турина, які ви бачили в інтернеті, робляться саме тут.
От єдине, чого я досі не зрозумів, навіть вже в кінці випуску, чого в Турині так мало туристів. Красивезна італійська архітектура, гори вдалині, красивезні костьоли, собори, дзвіниці, будиночки, черепичні дахи. Правда, для мене це якийсь феномен. Ну, це нереальний кайф приїхати в місто, коли тут туристів нуль, і при цьому воно неймовірно красиве.
Ідеально підніматися сюди зранку, коли сонце ще низько, ну або після заходу, тоді Турин сяє у вечірніх кольорах. Камера передає не все, але панорама була справді бомбезна.
Тому, якщо ви сумніваєтесь, треба сюди їхати чи не треба, я вам скажу точно треба, поки сюди не навалили туристи, як у Флоренцію чи у Венецію. До речі, я туди теж поїду, і там, я впевнений, буде дуже цікаво. Тому, щоб не пропустити, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. А я кажу вам дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.